Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо з вами пізнавати світ науки. Темою сьогоднішнього уроку є патенти природи, винаходи та відкриття, учені природодослідники і значення науки та техніки. Сьогодні на уроці ми дізнаємось, як же природа надихає людину на важливі наукові відкриття, вчених, які присвятили своє життя дослідженню природи, і цікаві винаходи та відкриття в історії людства. Що ж є винаходом? Винахід – це обов'язково щось нове і корисне в господарській діяльності, а також може бути практично застосованим. Винахідник обов'язково повинен запатентувати свій винахід, тобто отримати документ, який підтверджує його авторство. Мало хто з нас задумується над тим, що саме природа є музою для створення нових винаходів. І ось розглянемо декілька прикладів. Наприклад, жук-носоріг може утримати вантаж, маса якого в вісімсот п'ятдесят разів перевищує його власну масу. За цим принципом був створений під'ємний кран. Всім знайомий комар. За будовою його, його ротового апарату був створений шприц, а за прикладом будови його крил створені навігаційні прилади для літаків і ракет. Кішка стала музою для створення фарби, яка відбиває світло. Особливі світлячки – це дивокомахи. Вони надихнули на створення світлодіодів, які на п'ятдесят п'ять відсотків яскравіші за оригінал. Сова надихнула на створення звуконепроникних приміщень, а точніше не сова, а будова її пір'я. Наприклад, морська зірка надихнула науковців на клонування, адже морська зірка може відтворюватися самостійно без особливих зусиль. Тож, розглянемо учених природослідників, які були відомі на весь світ і зараз їхні відкриття не втратили актуальності. В першу чергу це Архімед. Я гадаю, що фактично кожен з вас про нього чув. Адже Архімед, він відомий в різних галузях науки – математик, фізик, інженер, винахідник, астроном. Він створив метальну машину, а також гвинт Архімеда. Ви бачите зараз маленьку картинку цього гвинта. Цей гвинт Архімеда допомагав в поливі полів. Всім відомий Леонардо да Вінчі, який був і художником, і математиком, і фізиком, астрономом та анатомом.
Іван Пулюй. Звертаю вашу увагу те, що це український вчений. Він провів фундаментальні дослідження щодо природи та властивостей рентгенівських променів. Володимир Вернадський – це також український природодослідник. Саме він заснував Українську академію наук і вперше її очолив. Він створив цілу, ціле вчення про біосферу, про живу оболонку нашої планети. Марія Склодовська-Кюрі – дивовижна жінка, це польська вчена хімікиня, яка за життя отримала дві Нобелівські премії в сфері фізики та в галузі хімії. Софія Окуневська-Морачевська, українська вчена лікарка, докторка медицини, перша лікарка Галичини та Австро-Угорщини, яка почала використовувати променеву терапію в боротьбі з онкологією. Стівен Хокінг. Я гадаю, те, що абсолютно кожен чув про цього вченого. Він навіть знімався у всесвітньо відомому серіалі «Великий вибух», Теорія Великого вибуху. Не дивлячись на невиліковну хворобу, Хокінг зробив вагомий внесок у розвиток астрофізики, вивчав теорію Великого вибуху та чорні діри. Він є автором багатьох художніх книг. Таким чином, хочеться підвести підсумок уроку. Досягнення людства, особливо за останні півтори сотні років, безумовно вражають. Та багато зі своїх винаходів люди підглянули у тваринному або рослинному світі, а деякі можливості живих істот поки що залишилися неосяжними для нас. Всього найкращого!